Всіх вітаю! З вами KrissKyper, другий день турніру кровавого на п'ятірках, всіх кольори. Топ п'ятдесят, ранг Б. Поки п'ятдесят на п'ятдесят стоїмо. Поїхали, я отут подумав, тут начебто, начебто можна отак спробувати зіграти, подивимось, як покаже себе такий варіант. Давайте, є жовті, прокручу. Ого. Непогане комбо. Непогане. Так. Що ми маємо? Ми маємо зараз із свого ухилення, да? Давайте. Так, щось повилітало. Що ми будемо? Фрею копіювати? Давайте спробуємо зняти. Є. Трохи зняли. І ми знаєте, що зробимо? І ми зробимо нейт. Так, хтось задоджив, хтось ні. Ну, це, як кажуть, ваші проблеми. Так. Ну і давайте червоних скинемо. Ого. Нічого собі. Оце поляна вилетіла. Так. Все? Ми добили? Да, оце прикольно вийшло, мені сподобалось. Так, топ двадцять п'ять, наче так. Він дає міньйонів? Ні, начебто. Ну, давайте я тоді Грімбла убираю. Ні, я залишаю тебе. Ти мені подобаєшся. Добре, поїхали. Мені Бастет подобається. Так, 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 так. Є. Жовтенький. Так, жовтенький. І все, да? Щось я якусь пургу наробив. Так, добре, поки є таунт, хай влуплять в Людвіга. Да, тички непогані вилітають.
Так, добре. Є, як кажуть, ухилення на ухилення. Ой. Ой-ой-ой. А що далі? А далі тільки так, да? Так, чотири ухилення. Чудово. Чудово, чудово. Нам трохи не вистачає. Ну, тут є свої плюси. Нарешті. Так, ухилились. Так, не заряджайте, тільки не заряджайте. Ай, ця хуфу. Так, що там? Ні, він вижив якось дивно. А давайте ми краще цього. Трошки, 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 трошки. Ми зробимо щось. Так, так, так. Таке відчуття, що ми царапаємо лапками бастет, а вони просто стоять. Добре. Так. Ну, це вже інша справа. А, ну. Ні, ще живі. Все? Все, double kill. Чудово. Топ двадцять п'ять. Так, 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 так. Жовтик би взять, да? Хоча там. М-м. Ні, поїхали. Є сині. А, так, скільки синіх тут? Так. Є синіх. Трошки. Ану, поїхали. У мене також є Альфріка. В кого? А, вона не зацепила. Ай-яй-яй, щось я трохи не то. Ну, але, в принципі, тут чудовий варіант вийшов. Так.
Щось я прозівав, да, шанс свій? Добре. В кого? М. Люди, що ж коїться? Да, ну, ну, скільки необхідно нанести йому шкоди, щоб він загинув? Да, от... Да. Знову помилка, знову програв, да? Ай. Ну, зараз знімуть мою ману. Ну да, тут дуже тупо було. Повна фігня. Стільки багато було синіх, а понту ніякого. Ах, що тут ухилення? Давайте через Грімбла. Поїхали. Так. Є жовті і все. І зараз червоні будуть вилітати. Ні, ще є жовті. Хоча, хоч потрібні якийсь інш, інший колір потрібен. Потрібен фіолетовий. Дуже потрібен фіолетовий. Є. Є фіолетовий. І... Вона б'є. А, ні, все. Я от прям от, прям якогось бажання щось робити взагалі немає. Просто якась фігня. Всі заряджаються, крім мене. Все, все. От, ну от, блін, ну що це за... Противник заряджається в триста разів швидше, ніж, ніж ти.
Тупа гра. Нічого не дають, альфа-ефірів не дають, на цьому костюми не випадають. Ну, зашибісь. Да, не будемо ми робити викуп, я програю швиденько і на цьому ми зупинимось. Добре. Так, що у нас там є? Добре, зроблю жовте моно. Де тут у нас? Когось хотів взяти? А, я хотів Бастет взяти просто. Це сюди, це сюди. Поїхали. Так, жовті фіоли. Ще є жовті. Так, цього ми добили. Жовтими можна Бастет добити. Є. Ні, не все прям чудово тут. Так, чогось не вистачає, да? Ми його доб'ємо чи ні? Чи він так і буде? Да, він так і буде болтатися там. Ну, куди? А, ну у мене таунт є. Добре. Влупимо. Добиваємо. Ні, навіть цього не добили. Три жовтих ми не добиваємо з каміння. Четвірку. Ну, от така вона гра. топ п'ять. Навіть не добив. Навіть не добив я на скриню. Так. Ну що ж, будемо завершувати. Завтра, напевно, буде останній день. І необхідно трохи час від часу робити перерву від цих турнірів, бо я нічого не розумію, кого брати, ким грати. От така у нас фігня. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.